Текстура така, як у соусів з поличок магазинів, але смак набагато насиченіший та яскравіший. Для початку очищую від хвостиків і насіння 600 грамів солодкого м'ясистого перцю. І також очищую декілька стручків гострого перцю. І гострий, і солодкий перець перебиваю занурювальним блендером до стану пюре та виливаю в каструлю. В каструлю до перців додаю 400 грамів цукру, перемішую, ставлю на вогонь, варю 10 хвилин з моменту закипання. Сама тим часом нарізаю половину лимона, вибираю з неї кісточки і пробиваю блендером. Відміряю 30 грамів крохмалю, підійде будь-який, і заливаю його сиропом, в якому маринувались ананаси. А самі ананаси нарізаю на дуже дрібненькі шматочки. Пюре з перців перетираю через сито, щоб позбутися шкірки та грубих волокон, і одразу ж повертаю в каструлю. Додаю лимони, шматочки ананасів, вертаю на вогонь і варю ще 10 хвилин з моменту закипання. Після цього додаю крохмаль з ананасовим сиропом, вертаю на вогонь і варю 5 хвилин до загустіння. Звісно ж, такий соус найбільш за все буде пасувати до сирної тарілки, але я вас запевняю, це настільки смачно, що ви його будете їсти з усім чим завгодно. Зараз на перець дуже доступна ціна і він неймовірно смачний та соковитий. Обов'язково приготуйте хоча б одну порцію такого соусу. Смак виходить просто взривний. Він і солодкий, і гострий, і кисленький, і ананасовий.